Кузьма доленосна людина, його творчість гурту Скрябін. А творчість гурту Скрябін – це крізь роки, крізь час для всіх поколінь. Він митець, який дарує величезний пласт культурний, музичний, на якому будуть зростати а ще навіть ті, хто не народився. Він пророк поколінь. Це абсолютно правда, і шкода, що як цінування в багатьох людей прийшло після його смерті, адже він говорив мудрі, правильні і чесні речі.
Чи пам'ятаєте ви, можливо, якусь його фразу, яка закарбувалася у вашому серці?
Ти знаєш, е- я вірю в те, що в піснях вкладаються всі сенси людини, які вона хоче залишити. А, і тому буквально там скоро вже дізнаєтесь про один проект, над яким працюю, і там є пісня Кузьми. І він співав про те, що ми українці особливі.